Переодягались у жінок, прикидалися багажем та навіть проголошували живих дружин мертвими. Буковинські прикордонники розповіли про хитрощі, до яких вдавалися ухилянти для незаконного перетину рубежу. Також поділилися статистикою щодо затримання контрабанди та виявлення спроб хабарництва. Усі деталі у сюжеті.
З введенням воєнного стану у прикордонної служби побільшало роботи. Тож для контролю за дотриманням режиму військові спільно з представниками правоохоронних органів Чернівецької області патрулювали та проводили перевірки громадян та транспортних засобів на контрольних постах та автомобільних шляхах. Впродовж 2 місяців у Чернівецькій та Івано-Франківській областях за спробу незаконного перетину кордону затримали 265 осіб, з них 242 ухилянти.
В пунктах пропуску було виявлено 45 громадян, які надали на паспортний контроль документи, які містили ознаки часткової підробки. У 8 випадках затримано 9 громадян з країн міграційного ризику. Зокрема, в пункті пропуска Порубне виявлено громадян Сирії, Афганістану в вантажних транспортних засобах, які намагались незаконно в'їхати на територію України поза процедурою прикордонного контролю. В пунктах пропуску виявлялись громадяни, які намагались переодягнутися у жінок і надавали на паспортний контроль відповідні паспортні документи своїх дружин, сестер, а та інших знайомих. Також виявлялись випадки, коли в транспортних засобах чоловіки переховувалися в ящиках, в сумках, в валізах. Що стосується поза пунктами пропуску, чоловіки вдавались до порушення державного кордону, користуючись наявними програмами, тобто введені були певні маршрути, які вони купували заздалегідь по телеграм-каналах або інших ресурсах. Намагались також за допомогою різних механічних засобів пошкодити наші загородження, які на сьогоднішній день облаштовані практично вже на всій ділянці відповідальності.
Деякі ухилянти ризикували власним життям задля нелегального перетину кордону, каже Богдан Гуменюк.
В прикордонні, це неподалік населеного пункту Корчівці, Чернівецький район, було виявлено громадянина Івано-Франківської області, який, втративши орієнтування на місцевості, перебував в лісі близько 2 діб. Знаходився вже в такому важкому стані і в подальшому була йому надана медична допомога. Зараз стан його здоров'я стабільний, але є загрози щодо обмороження його кінцівок. Ми щоденно доводимо до громадян, що ділянка відповідальності нашого прикордонного загону є важкодоступна, гірські масиви і лісові масиви, і температура повітря в нічний час вже складає там 0 і мінус 2 градуси.
Водночас охоронці кордону завадили незаконному переміщенню товарів. Контрабандисти збідніли на понад 13 мільйонів гривень.
В 15 випадках виявлено більше 32 тисяч пачок тютюнових виробів. Виявлялись також факти щодо переміщення бурштину, Зброї, боєприпасів та наркотичних речовин.
Також триває боротьба з любителями вирішувати питання. Громадян, які намагались дати хабар, скеровували до поліції.
Задокументовано 17 випадків щодо надання неправомірної вигоди нашим прикордонним нарядам в пунктах пропуска громадянами, які не мали права щодо перетину державного кордону.
Валерія Пержун, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.